Ось вже кілька років в Росії в день церковного вшанування благовірних Петра і Февронії Муромських відзначають День любові, сім'ї та вірності. В Україні це свято поки що не має загальнодержавного статусу, хоча окремі місцеві ініціативи уже існують. Першими із пропозицією святкування Всеросійського дня сім'ї, любові та вірності виступили жителі міста Мурома, де нині почивають мощі святих Петра та Февронії. І 2008 року свято отримало у Росії офіційний статус. Його зумисне прив'язали до православних святців. На відміну від Дня Валентина, доцільність святкування якого викликає багато сумнівів, це свято із руським корінням покликане звеличувати ті цінності, котрі завжди освячувалися православною церквою. У Свято-Микільському храмі Донецька вирішили підтримати традицію по-особливому відзначати День пам'яті Петра та Февронії Муромських. Після божественної літургії вітання зі святом приймали багатодітні парафіяни, батьки, які всиновили дітей, а також подружжя, що разом вже понад 45 років. Правду кажуть, не словом, а ділом слід проповідувати, і цій громаді не соромно за свою діяльність. Настоятель Свято-Микільського храму протоієрей Георгій Данильчук привітав 19 родин, 12 із яких багатодітні. Багато трудиться над відродженням родинних цінностей сімейний центр «Відрада».
Семейный альбом – это выставка, которую мы попытались приурочить к празднику Петра и Февронии, и думаем, что наша попытка удалась. С помощью этой выставки нам хотелось бы привлечь внимание общественности, а также сотрудников нашего предприятия к возрождению традиций семейного альбома, а также к возрождению семейных традиций. Через эту выставку мы попытались показать поколение людей, на долю которых выпали суровые испытания, но при этом, вглядываясь в эти фотографии, мы можем увидеть, какая радость присутствует на лицах этих людей, какое счастье эти люди испытывают от каждого прожитого дня. Очень хотелось бы, чтобы каждый из нас обратился к своим семейным реликвиям, и чтобы бережное и трепетное отношение сохранялось во многих поколениях наших семей. Акция только стартовала, эта выставка – это первый шаг. Надеемся, что выставка получит живой отклик и активное участие примут многие наши сотрудники, многие желающие. И мы думаем, что выделены номинации, мы думаем, что благодаря этим номинациям мы будем также делать выставки подобного плана.
Православні родинні цінності належать до так званих загальнолюдських, і у центрі «Відрада» це вважають дуже важливим. Так, через шанобливе ставлення до родини усе суспільство виховуватиметься у християнському дусі.
15 липня, до Дня пам'яті преподобномучениці Єлизавети Романової, у столичній галереї «Соборна», що на місці будівництва Свято-Воскресенського кафедрального собору, відбулася прем'єра вистави «Квіти для Єлизавети», яку показала трупа Нового театру на Печерську. Спектаклі на духовну тематику тут почали ставити недавно, але і режисер, і актори вже відчули на собі той позитивний вплив, який справляють театральні вистави такого роду.
Мы разучились жить, скажем так, в соответствии с законом Божьим, да? Ну, в диалоге, в молитве, в общении. И путь святого человека – это, знаете, как пример, вот, когда вот папа и мама показывают ребенку, как надо делать, да, и ребенок вырастает взрослым человеком. Так и путь святого, он нам показывает пример, как научиться быть ближе к Богу, как жить в соответствии с законами, заповедями Божьими.
Велика княгиня Єлизавета була другою дитиною в роді герцога Гессен-Дармштадтського Людовіка IV та принцеси Аліси, дочки королеви Вікторії. На 20-му році життя княгиня Єлизавета стала дружиною родича російського імператора великого князя Сергія Олександровича Романова. Рік 1905 видався для Єлизавети Федорівни найстрашнішим. Саме тоді есери вбили її чоловіка. Тяжка доля спіткала і саму княгиню. Після загибелі чоловіка княгиня приймає чернецтво і активізує благодійницьку діяльність. З її ініціативи у Москві 1909 року відкривається Марфо-Маріїнська обитель, яка функціонує і досі. 1918 року княгиню заарештували і по-звірячому вбили червоноармійці. Вночі 18 липня 1918 року Єлизавету Федорівну разом з іншими членами імператорського дому кинули до шахти. Цього дня Свята Православна Церква відзначає День пам'яті Святої Єлизавети. У подальшому у галереї «Соборна» спільно зі столичними театрами планують продовжити традицію вистав, присвячених людям, які завдяки праведному життю приєдналися до сонму святих.